Мої топ-3 кухонні штучки, які коштують копійки, а користі мають на мільйон. І цей топ відкриває штучку, яка змінила моє життя просто назавжди. І це кухонні ваги. Хто хоч раз працював із тістом, той знає, наскільки там важливі пропорції, бо пересипеш чогось буквально там на 20 грамів більше, і все. З цього моменту в тебе все йде шкереберть. Я купила їх давним-давно за 150 корун. От, і я купила би їх іще 100 разів. Без них я зараз, в принципі, нічого не готую, та й взагалі жити без них не можу. Друга штучка з мого рейтингу, я не знаю, як вона називається, бритва для капусти. Я, в принципі, не вмію шинкувати капусту звичайним ножем, і якщо мені доводиться це робити, це просто якийсь жах і кошмар. А от з цією штучкою виходить прям дуже гарна і однакова нарізочка, працювати одне задоволення. Моя бабуся купила її в Аврорі десь за 70 гривень, і це просто топ, вона коштує кожної копійки. Напишіть в коментах, у кого є така. І третя штучка з мого топу — це отакий от гумовий килимок для розкатки тіста. В чому, власне, прикол? Він величезний, ним можна застелити весь стіл і потім просто струсити зайве борошно в смітник і легесенько промити водою. Він супер легко миється. Не треба нічого потім віддирати від поверхні столу. На ньому є ще й така розмітка, на яку ти можеш орієнтуватися, коли розкочуєш тісто. І дуже зручно. Так що якось так, діліться в коментарях, які у вас є улюблені девайси. Можливо, я собі теж щось із цього прикуплю.